На Запоріжжі аграрії вже зібрали 35% ранніх зернових. У розпал жнив поля в області потерпають від ворожих обстрілів. І найчастіше через це виникають пожежі. Які засоби мають під рукою фермери, аби вчасно зупинити вогонь? Та які прогнози дають на цьогорічний врожай? Дивіться у сюжеті Інни Гогой.
Це угіддя одного із сільгосппідприємств на Запоріжжі. Жнива тут у самому розпалі. Аграрії вже встигли зібрати ярий горох та озимий ріпак. Нині комбайни і трактори працюють на пшеничних полях. Очікують врожай менший, ніж торік.
Результати трошки набагато менші, ніж в прошлому году. У нас були весняні заморозки по пшениці і нестатка вологи. У нас не було зимнього запасу вологи і весняного. У нас урожай процентів на 30 менше, ніж в прошлому році.
Тут обробляють 9 тисяч гектарів полів. Фермери розповідають, погода вплинула на врожайність усіх культур.
Ну, нельзя даже якусь культуру одну виділити, все, абсолютно все повлияв именно дощ. От, допустим, зараз ми ж дивимося на наш соняшник, дивимося на ситуацію других фермерів. Ідентична ситуація, він маленький, листя падають, сохнуть.
У розпал косовиці до цього сільгосппідприємства навідалися рятувальники. Перевіряють, як працівники дотримуються правил пожежної безпеки. Одразу оглядають, чи оснащена техніка хлопавками і вогнегасниками. Ці засоби завжди мають бути на похваті у водіїв.
Ось із щекою, теж обслуговуваний у 25-му році, заправлений, все як має бути.
Максим віднедавна обіймає нову посаду – офіцер-рятувальник громади. Такі профілактичні заходи – частина його роботи.
Основні напрямки нашої роботи і обов'язки – це, по-перше, взаємодія з громадою та населенням, взаємодія з поліцейськими офіцерами громади. Працюємо на землі 24 години на 7, ми знаходимося в громаді. Превентивна діяльність – це проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи.
Надзвичайники наголошують, під час жнив на полі має чергувати трактор із плугом та техніка із запасом води. Це допоможе оперативно ліквідувати займання або стримати вогонь.
Дуже пожежонебезпечний період, тому що пшениця вже пересихає. Пшениця має вологу, саме зерно 10% влаги, стерня, солома ще сухіша, суховії дують, опадів немає.
Стою десь на возвишену, щоб бачити ці комбайни. Ну, в случай чого, значить.
Їхати туди, і, ну, не дай Бог.
За своєчасне підвезення води відповідає тракторист Віктор. Агротехнікою кермує все своє життя, але на цьому підприємстві нещодавно. Відтоді, як евакуювався із прифронтової Оріхівської громади, покинути рідну домівку довелося через постійні обстріли.
Нема нічого. Три прильоти, рознесло хату, розету, це було в прошлому году ще. А потім згоріло все. А зараз не знаю. Туди ніхто не ходить, тому що дронами б'ють.
Російські боєприпаси та безпілотники аграрії знаходили й на тутешніх ланах. Саме через ворожі обстріли стається більшість пожеж на полях області. Утім, і людський чинник не виняток, кажуть у ДСНС. Цьогоріч вогонь знищив в області майже 40 гектарів врожаю.
В цьому році сталося 7 пожеж на полях. 6 пожеж – це внаслідок ворожих обстрілів. Що стосується пожежі, ймовірної пожежі по іншим причинам, то здебільшого це людський фактор. А саме їдуть на автомобілі, виконали недопалок, поле не обкошене, пожежа стає в екосистемах і вона плавно переходить на вже зернові поля.
Швидше виявляти займання в екосистемах та їхніх винуватців допомагають дрони. Має їх у своєму розпорядженні й офіцер-рятувальник громади. Запорізька область стала першим прифронтовим регіоном, де запрацював такий безпековий проєкт. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».